Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Я б не хотів би від лідерів казати, в якому форматі можлива фінансова підтримка України. Ми розуміємо, що більшість лідерів підтримує репараційну позику, є лідери, які підтримують інші інструменти. Я не можу вам сказати за лідерів, чим закінчиться сьогоднішній день або наступний день. А в одному, мені здається, ми об'єднані в тому, що ми не можемо дозволити собі, щоб Україна залишилась без відповіді в ці дні щодо фінансового, фінансових можливостей на наступний рік. А, тому що це дійсно загроза. А, загроза яка? Ну, сорок п'ять – п'ятдесят мільярдів буде точно дефіцит. Точно. Дефіцит може бути і більше. Ми з вами не знаємо точно, як будуть розвиватися події, події в наступному році. Ми робимо все, щоб закінчити війну найближчим часом.
Ми говоримо про те, що це чи не перший розкол в Європейському Союзі, коли не тільки Угорщина і Словаччина виступають проти, а сім країн не впевнені в тому, що треба цей репараційний кредит віддавати під заморожені російські активи. То виходить так, що Путін намагався зробити дві справи – це розколоти або знищити Україну зсередини і вбити гвіздок в Європейському Союзі. То друге йому, виходить, вдалося?
Ну так, але ну не все, не зовсім все так. Я бачу зараз ситуацію дещо по-іншому. Справа в тому, що дійсно немає єдності на рахунок грошей з боку а, Європи а, щодо використання заморожених російських активів, а саме знерухомлення їх на, на визначений термін, хоча проведено таке рішення вже, втім, забезпечувати кредит саме цими коштами не всі хочуть, але давайте скажемо чесно, що з початку широкомасштабного вторгнення історія з конфіскацією цих активів піднімалася не один раз і вона закінчилася нічим. Що змінилось? Нічого. Від слова зовсім. Єдине, що змінилося, Європа розуміє, що Україні треба давати гроші. Ще навесні цього року, коли був скандал у овальному кабінеті, наприкінці лютого, ми з вами про це тут говорили неодноразово, в мене, повторюся, я говорив у вас на каналі, було велике занепокоєння стосовно того, де брати Україні гроші. В мене зараз такого занепокоєння немає. Європа буде давати гроші. У них стоїть питання не чи дати, чи не дати Україні гроші, а дати за рахунок чого? Чи за рахунок репараційних, перепрошую, за рахунок заморожених російських активів. Нагадую, за рахунок заморожених російських активів, доходу від них ми вже, ну ще не зовсім, але отримуємо кредит у розмірі п'ятдесят мільярдів євро. Ще частина нам недоперерахована. Це ті гроші, які ми повертати не будемо. Зараз мова ж йде, щоб гарантію забезпечення цього кредиту були саме заморожені. Так от, чи дадуть нам гроші за рахунок заморожених російських активів, чи за рахунок фінансових гарантій Європейського Союзу, фінансових установ Європейського Союзу, Європейського банку реконструкції та розвитку і інших. Тобто не стоїть питання дати чи не дати. Питання дати однозначно. Але проблема в іншому. Друга проблема – як давати ці гроші? Україні ці гроші не дадуть прямо в бюджет. Про це говорять європейці однозначно. Більше того, навіть за ту допомогу, яку передаватимуть, більший контроль пропонують встановити за Україну через корупційні скандали в Україні. Про це говорять зараз на полях саміту. І це в будь-якому випадку засвідчує, що Європа буде нас підтримувати. Але зараз йде дуже серйозна політична гра із Росією на тлі переговорного процесу, який триває. Ми дослухалися, умовно, Європа каже, зараз Сполучені Штати Америки, які за наполяганням Росії рекомендували Брюсселю, умовно, Європі всій, не чіпати ці гроші, бо вони є а, тригером для Росії в умовах переговорного процесу. Сполучені Штати Америки, звісно, що більше бажають зараз припинення війни в Україні, аніж Європа загалом. Але в Європі є частина тих, хто дійсно виступають за пришвидшення замороження війни, замирення Росії і так далі. Це дійсно так і є. Не було ніколи єдності в Європі. Ну, давайте не будемо себе обманювати. Європейський Союз не був і не буде а, в перспективі єдиною державою. Вони навіть конфедерацію не будуть створювати, тому що це союз окремих держав. Те, що вони обтяжені статутом Європейського Союзу, то так, але це показує свої вади, і вони вимушені були відійти від норм Є С традиційних, під, е, ухвалюючи рішення про безстрокове знерухомлення російських активів. Але з самого початку, ну послухайте, це ж була якась дурнувата ідея кожні півроку продовжувати ці санкції, щоб що? Продовжуйте, ухвалюйте санкції до моменту завершення війни і виплати компенсації постраждалій стороні. Все, крапка. Вам не треба було б зараз бігати за тим Орбаном і Фіцо і давати їм хабарі, в прямому сенсі цього слова, з бюджету Європейського Союзу, уряди цих країн, для того, щоб вони проголосували щось, бо це ж так виглядає. Тому я в цій частині вважаю політику Європи трішки недалекоглядною, але зараз, на тлі загроз, які для них є, ще раз наголошую, в них не стоїть питання дати чи не дати гроші. Дати однозначно Україні допомогу. Але вони вбачають, що краще її використати в себе в Європі і надавати Україні допомогу зброю, яка виготовлена в Європі, невеличку частину дадуть Україні під цільові витрати на соціальні виплати з бюджету України, ну так як нині відбувається. Тому я не бачу ніякої катастрофи тут. Єдине, що зараз дуже багато політики, і з одного боку це правильно, бо ми намагаємося підкреслити важливість саме питання і демонстрації небоязні Росії, що Європа не хоче робити, ну, все разом.
Знову ж таки, та президент України, виступаючи в Бельгії перед колегами-журналістами, говорить про те, що ем, США не бачить Україну в НАТО, але все змінюється. І про мирний план Дональда Трампа президент сказав, що що зроблять США, якщо Росія знову розпочне агресію? У мене одна мета – отримати відповідь на це питання. Україні потрібні юридичні зобов'язання, гарантії безпеки. Стаття п'ять НАТО є відповіддю на агресію. Це питання Україна планує обговорювати з партнерами. Ем, Знову ми говоримо про е, мирні перемовини, про мирний план Дональда Трампа, про гарантії безпеки. Ем, Трамп впевнений в тому, що не сьогодні-завтра ми підпишемо цей документ бажано до Різдва. А в цей момент я читаю Наришкіна, який пише про те, що настане день, коли українська армія капітулює, і тоді буде мир.
Ми не почуємо від української влади і від російської влади в умовах переговорів заяви: ми готові розпускати наші війська, відправляти їх додому, бо ми за завершення війни. Ви чули, скажіть, будь ласка, пані Катерино, заяву від президента про те, що ми не готові до війни в двадцять шостому році? Я не чув особисто.
Ні.
Ну і правильно, і не будемо чути. У нас планування бюджету йде з військовими витратами на двадцять шостий двадцять сьомий рік, і Європа про це говорить. Чому? По одній простій причині: ми в такий спосіб відповідаємо на пропаганду Росії, яка каже, ми будемо домагатися і так далі. Ну, звісно, що путінський режим вже заявив свої цілі СВО як повний контроль над Україною. Ну, чого ми маємо почути від них щось інше? Але президент, відповідаючи на запитання журналістів в чаті ОПУ, говорить про те, що я не бачу того, що Росія прагне вийти з мирних переговорів. Я не бачу того, що Росія не хоче, а, ну, готова відмовитися взагалі від досягнення мирної угоди. Але вона не хоче погоджуватися на ті умови, які зараз є. Ну, от відповідь на запитання. Але ж разом із тим, мабуть, не випадково чекають Дмитрієва у Майамі і українську делегацію цими вихідними. Вони ж там точно не каву будуть пити. І Кислиця також не просто так полетів до Пекіну на переговори із пекінським зовнішньополітичним відомством китайським, і там зустрічається з послом США в Китаї. Ну, це все речі взаємопов'язані, тому ну, ну, ми іншого нічого не почуємо. Але це не означає, що Росія готова воювати там все життя. Ресурси завжди вичерпні і в Україні, і в Росії, хоча Росія масштабами більша. Але пропорційно вони вимушені обслуговувати свою економіку. Ну, вони вже індусів п'ять мільйонів осіб завозять. Ну, ну давайте ми говоримо буде щиро, що ну, на Росії вкрай все не дуже добре. Я не про те, коли вона там е- впаде, бо справді гарне прислів'я українське, поки худий дочекається, як е- товстий схудне, то він сам помре.
Але і Лукашенко обмовився американським ЗМІ не випадково про те, що ми добре знаємо про внутрішні політичні і інші проблеми на Росії. Тому справді Кремль бажає досягнути угоди, але ж, ну, безумовно, він хоче продати це як перемогу. Наше завдання сьогодні зробити так, щоб для України це виглядало не як поразка, тому що тут суспільні настрої, дуже важливо, щоб вони були стабільними. Ось зараз саме за це йде і битва. І звісно, що ну, важко уявити собі якусь політика, який підпише угоду, де буде написано: ми виходимо з території, які контролюємо, бо ми хочемо угоди, ну, миру, і це будуть продавати як капітуляцію. Ми чудово розуміємо, що президент буде брати участь у майбутній виборчій кампанії, про що він, власне, також сказав сьогодні перед виступом у Брюсселі. І говорить про голосування в дії і так далі. Ми чули всі ці коментарі, він дуже багато дав сьогодні коментарів. Тому я бачу, що як би там не було, що б там Росія не говорила, але вона в переговорному процесі не виходить. Плюс, ну, на завершення до цього коментаря, куди подівся Лавров? Яскравий прихильник пропаганди Росії, який розповідав, що нічого не буде. Ну, випустили дрожащого Наришкіна, який, не буду застосовувати поганих слів, сказав, що буде чекати. Та чекати можна скільки завгодно. Президент же також коментував НАТО, то він сказав як? Ну, політики змінюються, хтось помре. Так і тут.
Е, знову ж таки, ми, здається, знаєте, ну мені принаймні так здається, що ми робимо дуже ем, або постійну помилку, не дуже велику, але постійну помилку, тому що ми мислимо логічно. Ми люди логічні, ми намагаємося логічно мислити. Якщо ми в переговорному процесі, Дональд Трамп каже, вам треба провести вибори, ми кажемо, окей, дивіться, у нас е, діє військовий стан, але ми щось придумаємо. Дональд Трамп каже, слухайте, ну ми не візьмемо вас в НАТО. Він каже, ну дивіться, у нас цей шлях записаний в Конституції, але ну ми щось придумаємо. А, дивіться, у вас там щось треба, у вас грошей немає для того, щоб продовжувати війну. За що ви будете воювати? Ми кажемо, ну дивіться, ми, ми щось придумаємо. І якщо ми щось придумуємо в цьому процесі і постійно в ньому залучені, ми там в Майамі, в Німеччину, куди треба, ми приїдемо, поговоримо. Не проблема. Ми будемо сидіти конструктивно, обговорювати кожний пункт. То Росії і Путіну достатньо просто вийти і сказати, слухайте, ну дійсно, якби Трамп був президентом, війни би не було. Це війна Байдена. Ну все, Путін вчора вийшов, це сказав. Мені здається, що Трампу цього абсолютно достатньо.
А питання в чому?
В тому, що ми робимо дуже логічну помилку завжди, намагаючись опиратися на логіку, а у підсумку виходимо до того, що Дональд Трамп дуже нелогічний в цьому плані. От приїхав Віткофф з ящиком червоної ікри. Виявляється, ніколи такої смачної не їв, і все.
Ну, я, чесно скажу вам, додати щось до мого попереднього коментаря просто, ну, в мене немає. Я оцінював логічно, буду оцінювати. Ну, якщо це моя помилка, ну, вибачайте, якось так.
Я, я, знаєте, щоб думати, як Дональд Трамп, можливо, треба стати Дональдом Трампом і намагатися з цієї точки зору і логіки спостерігати за процесом, але в нас це точно не вийде зробити.
Ви знаєте, я вам можу лише додати, якщо є в мене хвилинка, одну таку історію з приводу двадцять восьмого лютого, про яке я згадував, скандал у овальному кабінеті. Я добре пам'ятаю, як і в студіях поносили Трампа, казали, що ну, він дуже неправий і так далі, цей скандал. Пізніше керівниця адміністрації Дональда Трампа повідомила подробиці про те, що цей скандал був очевидний, шкодує, що вона туди допустила камери, не треба було б це випускати в публічну площину, ну і не, не суть тому. Але пізніше ми переконалися в тому, що на сьогоднішній день той, хто найбільше сьогодні перегов-, просуває переговори про замороження війни в Україні, це Дональд Трамп. Він дійсно одержимий цією ідеєю. Бо, ну давайте визнати, якби зараз він не порушив це питання, переговорів би не було. І він робить чимало кроків для того, щоб вони були. Питання умов припинення війни дуже важливе. І те, що американська сторона дійшла спільної згоди і з Європою, і з Україною в процесі цих переговорів про підготовку угоди, яка була, яка схвалена і українською стороною, це факт. Тут питання не в тому, хороший Трамп чи поганий Трамп. Треба розуміти, що він робить. Він сьогодні намагається посилити Росію у протистоянні з Китаєм. Враховуючи те, що Росія втрачає суб'єктність, вона буде користатися цим шансом. Цим користаємося і ми, тому що Росія знесилена, я ще раз повторюся. І бачити лише от, ну, в одній площині цю всю історію, це неправильно. Тому нам деякі речі можуть не подобатися. Але я повторюся, в двадцять четвертому році тут на каналі я особисто говорив, і також в ефірах з вами, пані Катерино, що фінальна угода буде не всім подобатися. Це саме сказав і президент України також днями. Тому я бачу отак от. Логічно, нелогічно, ну але якось таким чином.
Пане Валерію, на вашу думку, все ж таки рішення про використання заморожених російських активів буде прийнято а, в Брюсселі чи ні?
Ні, не буде прийнято, ніхто їх чіпати не буде, кредит нададуть інший, повторюся, за рахунок фінансових гарантій, фінансових установ Європейського Союзу. Але гроші будуть.
Я дякую вам за те, що ви долучилися до ефіру.
Навзаєм.
Дякую за ваші логічні відповіді. І сподіваємося, що цією логікою ми теж зможемо заразити і зарядити весь світ.
Сподіваємося.
До наступної зустрічі. Громадський діяч, голова благодійного фонду «Нова дорога» Валерій Клочок був з нами на зв'язку цієї години.